Всім привіт і welcome до нашого нового влогу. Давно нас не було, але ми вирішили повернутися. І тема сьогоднішнього нашого випуску буде така: топ-10 професій або позицій, на яких можуть працювати дівчата в Америці, а саме в Каліфорнії.
Всю інформацію для цього відео я підбирала на платформах з пошуку роботи, а також поспілкувалася з людьми, які вже працюють в даних сферах.
Дуже хочу зробити це відео коротким та інформативним для того, щоб вам було легко слухати. Тому швиденько погнали по пунктам. Пункт перший, і це клінінг. Не торопіться перемикати. Так, це очікувано, але я маю про це сказати. Якщо ви працюєте на клінінгу, то тут, в Каліфорнії, ви можете заробляти від 15 до 30 доларів на годину. Все залежить від того, на кого ви працюєте. Якщо це компанія, то так, оплата буде невелика. Якщо на якусь людину, то трішечки більше, а ось якщо сам на себе, то дійсно можна заробляти 25-30 доларів на годину. Єдине, що вам буде необхідно купляти самостійно всі матеріали, миючі засоби, але воно не дуже багато коштує, тому витрачати гроші ви будете небагато на це, задумайтесь. Ще скажу такий момент, що багато пишуть, що клінінг зараз неможливо знайти, але повірте, я знаю, про що я кажу, я працювала, сама знаходила в різні періоди, і це можливо, якщо ви дійсно це шукаєте. Пункт другий – babysitting або догляд за літніми людьми, або праця у дитячому садочку. Також оплата труда стартує від мінімуму, від 15 доларів за годину, але якщо ви маєте якийсь особливий experience, навички, знання, то ваша оплата може зростати. Також слід зауважити, що якщо ви нічна няня або залишаєтесь на ніч із людиною, яка потребує догляду, то це вже більша оплата труда, десь до 30 доларів на годину, але таке треба знайти. Швидше за все це буде менше, але це реально. Пункт третій – це праця в магазинах ретейлу, тобто в оптових магазинах, в стоках або аутлетах. В будь-якому супермаркеті або аутлеті ви будете працювати, починаючи з мінімальної ставки, це 15 або 16 доларів на годину. Максимум, що я знаходила, це десь 16,75, 17. Єдине, що якщо ви працюєте на довгострок, то із року в рок вам будуть трішечки підіймати заробітну плату.
Плюси ретейлу – це те, що вам надають якісь бенефіти. Що таке бенефіти? Це якісь <clears throat> кльові плюшки, такі як накопичення на вашу пенсію або страхування здоров'я, що дуже-дуже важливо і необхідно тут, а також якісь інші бонуси та приколи. Пункт четвертий – це працівники front desk або ресепшіоністи, можуть працювати в різних сферах, такі як готелі, ресторани, якісь офіси, організації. Швидше за все, там знадобиться вам англійська мова, і якщо ви володієте її, нехай не на найвищому рівні, але у вас є розмовна, то ви можете спокійно спробувати, але іноді потребують і якісь слов'янські організації або українські організації, де потрібна людина із знанням української, російської мови. Оплата труда також буде стартувати від мінімуму, це 15-18 доларів за годину, але це непоганий початок. Пункт п'ятий – це влаштуватися на Amazon. Гадаю, що кожен знає, що таке Amazon і не потрібно пояснювати, і там є вакансії для дівчат також. Перевагою праці на Амазоні є те, що ви можете вибрати зміну, яка вам буде більш зручна. Періодично там відкриваються вакансії зі змінами, і ви можете підібрати те, що вам більш подобається. А оплата труда стартує від 17,25 на годину, та вже десь через місяць-два вам підвищує до 17,75 доларів на годину, що вже непоганий старт. Якщо казати про те, що саме ви будете робити, це швидше за все буде склад, конвейер, розпакування або пакування товарів і щось таке близьке до цього. І з часом ви можете вже підвищувати свою кваліфікацію, так би мовити, і йти робити щось там цікавіше або інше. Також хочу відмітити, що якщо ви працюєте на Амазоні, то там є різні додаткові бонуси, ви можете накопичувати свої години, а потім брати вихідні, ви можете також брати якісь додаткові робочі дні, які будуть сплачуватися за іншим тарифом і таке інше. Це нелегка праця, але як для початку можна розглядати. Пункт 6. Це позиція помічника вчителя у школі. Швидше за все, це буде молодші класи. І, так би мовити, це продльонка, яку ми всі знаємо, after school.
І що саме цікаве, якщо у вас є вища освіта, навіть не педагогічна, ваша оплата буде вже вища. Тобто, якщо у вас немає освіти, ви будете стартувати від десь 16 доларів за годину. А якщо у вас є вища освіта, то ваша заробітна плата буде стартувати від 20 десь 22 доларів на годину, що вже набагато краще. Що буде входити в ваші обов'язки? Перш за все, це, звісно, допомагати їм робити домашні завдання, але програма тут досить легка як для дітей, тому ви зможете, вірте в себе. Також ви можете робити з ними якісь вироби, якось проводити та займати цей час. І це вже буде залежати від школи, від вчителя, який буде працювати з вами, і все таке інше. Пункт сьомий – це помічник грумера. Грумер – це та людина, яка робить зачіски, стрижки собачкам, швидше за все собачкам, іноді котикам. Дуже така гарна професія. Помічники роблять такі речі, як миють собачку, сушать собачку, чистять вушки, іноді підстригають кіхтики. Це вже залежить від грумера вашого, який буде вам казати, що вам необхідно зробити, але це дуже така приємна зайнятість. Працюючи помічником грумера, ви також будете заробляти від 15 десь до 18 доларів на годину. Це вже залежить від того, де ви знайдете цю вакансію та з ким ви будете працювати. Пункт восьмий, який витікає із сьомого, це робота грумером, але, звісно, тут же необхідні навички, але я вірю, що в нас дуже багато талановитих людей. Якщо ви маєте якісь навички або колись з цим працювали, ви можете підвищити свою кваліфікацію, знайти якусь школу, якісь курси, пройти їх та вже почати працювати в цій сфері. Дуже така приємна і класна сфера, якщо ви любите тварин. І грумери вже заробляють набагато більше, десь 20, 25, 30 доларів на годину. Це вже залежить від породи собаки, розцінок вашого салону. Якщо ви працюєте самі на себе, то це також інша розмова. Тобто буде такі трохи плаваючі ціни, але дуже-дуже непогана ідея, як на мене. Пункт дев'ятий також про мистецтво, про таланти. Це робота фотографом або відеографом. Якщо ви дійсно знаєтесь на фотографії та як це робити, або робити круті відео, то ви можете непогано тут заробляти також. Звісно, необхідно знайти свою аудиторію, знайти своїх клієнтів, показати себе як майстра. І початок може бути нелегкий, але це дуже і дуже непогана ідея, як на мене, спробувати себе у цьому. Якщо це ваше хобі, то ви можете ще й заробляти на вашому хобі. Я маю декілька знайомих, які фотографують, і я спитала про ціни, і вони мені сказали, що стартувати ви будете десь від 300 доларів За фотосесію, якщо це індивідуальна фотосесія, десь 350-400 доларів, за сімейну фотосесію і десь 1500 доларів за весільну фотосесію. Тобто, я так гадаю, що це повний супровід. І це те, з чого ви будете починати. Звісно, можна робити і нижчі ціни, але не потрібно недооцінювати вашу працю. Але, як і в будь-якій справі, вам знадобиться час, і це нормально, але, як мені здається, воно цього варте. Ну і наостанок, 10-й пункт, дівчата, я залишила для вас найгарнішу, найприємнішу сферу – це б'юті-сфера, про яку можна говорити годинами, дуже багато напрямків, дуже багато цікавих ідей. Якщо ви майстер своєї справи, то ви дуже легко знайдете тут свою клієнтуру. І тому саме зараз про це ми трішечки поговоримо. Я поспілкувалася з дівчатами, які працюють у б'юті-сфері. Так сталося, що дуже багато мого оточення працює саме в цій сфері. І я дізналася про ціни. Тож, лешмейкер може заробляти від 65 до 100 доларів за одне нарощування. Тобто, якщо ви починаєте так, ціна буде трохи нижча, але крок за кроком ваша ціна може зростати. А манікюр та покриття буде коштувати від 40 до 70 доларів. Звісно, можна знайти і за 100 доларів, але то вже буде якийсь майстер із своєю такою досить стабільною клієнтурою. Зачіски, стрижки, фарбування, все це буде стартувати десь від 40 і там до 150 доларів, такий дуже великий розмах, все залежить від ваших навичок, який ви майстер, що ви можете запропонувати клієнту. І це залежить від того, будете ви працювати сам на себе чи в салоні. Але, знову ж таки, якщо ви дійсно знаєте, що ви робите, як ви робите, то ви дуже легко війдете в цю сферу і можете заробляти гарні гроші. Також можна сказати про мейк, який буде коштувати від 70 до 120 до 150 доларів за одну роботу. Це залежить від того, кому ви робите. Якщо це наречена, то, звісно, це вигідно і буде коштувати дорожче. Також є нарощення волосся. Буде десь від 2-250 доларів за одну пасму. І уявіть собі, що ви робите десь 200, 250, 300 цих капсул, тобто ви вже розумієте, що це. І майстри, напевно, знають, як ще можна заробляти на цій сфері. І дуже багато що можна казати про масажі, ін'єкції, шугарінги, різні епіляції і тому, тому, тому подібне. Тобто ви вже зрозуміли, що б'юті-сфера тут це дуже така коштовна сфера. І задумайтесь, якщо ви знаєте, як щось робити з цього, то це дуже-дуже гарний шанс для вас.
Буду з вами відвертою, у цій сфері існує таке але. Ви не можете просто так піти працювати майстром, будь-яким майстром із тих, що я назвала. Ви маєте зробити собі ліцензію. Звісно, все це вирішується, але на це потрібно витратити час та гроші. Це доволі коштовно і займає не один день і не тиждень, тому будьте до цього готові. Що я вам можу порадити? Якщо ви працювали вдома в своїй країні, в Україні майстром, то зберіть усі ваші ліцензії, можливо, ваші дипломи, сертифікати, нагороди для того, щоб тут підтвердити свої знання. Дівчата, дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо ви ще щось знаєте і хотіли би поділитися, пишіть у коментарі. Дякую за увагу, бувайте!